Без пороху, набоїв та деяких видів кораблів військово-промисловий комплекс України втратив на окупованій території кілька потужних заводів оборонки. Зокрема, Луганський патронний, машинобудівний у Сніжному та знаменитий донецький «Топаз». З деяких із них вдалося вивести або ж просто знищити документацію, втрачені досвідчені кадри. Україна практично відмовилася від поставок комплектуючих із Росії, тому відновити повноцінне виробництво озброєння зараз дуже важко, переконують в Укроборонпромі. Але можливо. Останніми місяцями українські вояки отримали більше нової техніки, ніж за всі роки незалежності.
Це стосується кораблебудування, і це стосується е, виробництва патронів, це стосується порохів, це стосується питань, пов'язаних з вертольотами, з їх ремонтом. Тобто з комплексу виробничого, який був створений на території держави, випали ті позиції, які фактично в найкоротший час ну, не можна було дуже швидко.